24 грудня депутати Решетилівської міської ради прийняли бюджет на наступний 2025 рік.
Незважаючи на те, що з бюджету 2025 буде вилучена реверсну дотацію, не буде повернена силове ПДФО і зменшена освітянська субвенція, а це мінус 40 мільйонів по бюджету, нам вдалося збалансувати бюджет за рахунок додатково залучених ПДФО. Завдяки підтримки Олександра Біленького нам вдалося залучити до бюджету громади майже 60 мільйонів гривень. Це дасть можливість забезпечити всі захищені статті витрат бюджету та впевненість в наступному дні.
Основні видатки бюджету Решетилівської громади на 2025 рік заплановано в такому розмірі: підтримка захисників та захисниць України – понад 20 мільйонів гривень, медична сфера – 22 мільйони 300 тисяч гривень, соціальний захист – 25 мільйонів, культура і спорт – 31 мільйон 500 тисяч гривень, житлово-комунальне господарство – 41 мільйон 800 тисяч гривень, освіта – 174 мільйони 500 тисяч гривень. Загальні видатки становлять 405 мільйонів гривень.